Христос рождається, дорогі у Христі. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, 5 глава, з 14 по 19 вірш. Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, та не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, що вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків, я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно кажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Небеснім Царстві. Сьогодні маємо свято трьох святителів: Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. Саме сьогодні є таке Євангеліє, де Господь говорить, що ви є світло світу. А ці троє святителів якраз були тими, кого Господь просвітив. І вони просвічували і світили для інших людей, і провадили їх до Бога. Господь каже: «Я є світло світу». Але каже сьогодні також: «Ви є світло», бо тому що Він є то світло, яке просвічує кожного з нас, щоб ми світили для інших людей. Може бути так, що хтось каже: мені достатньо тільки один раз в рік ходити до храму, і цього буде нормально. Хтось каже: один раз на тиждень, в неділю я піду до церкви. Це як в притчі про таланти, так і Господь дає це спасіння кожному, Він його дарує. Ми можемо як його і розвивати, так і закопувати в землю. Будьмо тими, хто розвиває це. Світімо для інших людей, живімо так, як каже нам Господь, будьмо практикуючими християнами, виконуємо заповіді Божі, відвідуємо храм, робімо добро для інших людей, живімо в любові до Бога і до ближніх, щоб інші люди, які є біля нас, так побачили, що ми є дійсно правдивими християнами і самі захотіли спробувати, самі захотіли так само бути, тобто прийти до Бога. Будьмо тими, хто світить для інших людей. Христос рождається.